Вчора з уст нашого славного гаранта ми могли почути, що Україна ще не виграла, але точно не програла. Релігія для бідних, патріотизм, для того, щоб багаті спали спокійно. Колись от відома анархічна діячка так охарактеризувала це явище, яке зараз процвітає в Україні. Е, була роздача нагород. Зокрема, представник Трампа Кіт Келлог отримав на орден за заслуги, пастор, наближений до Трампа, теж отримав. Цікаво, за які заслуги. Чи не зв'язано це з такою фразою Трампа, мовляв, Байден був поганий, він не дозволяв Україні достатньо атакувати Росію, а тепер ви побачите багато сюрпризів. Ну що ж, пану, гра продовжується. Це не завадить і шукати, шукати одним діятелям добровольців. Наприклад, на Волинщині так шукали, що чомусь жінки стали проти того. Оточили машини, е, діятелі викликали поліцію. Приїхало вісім машин. Вісім машин. Екіпаж стільки там по два чоловіка. Недостача на фронті страшна. Е, це вже було, бо українці не хочуть вчитись на власних помилках, не люблять, щоб їх дурили і не вчаться. От за часів У Н Р теж була насильницька дерусифікація, насильницька мобілізація, тобто держава десь поїхала і почала воювати проти власних громадян. Де зараз У Н Р? Ма? Чому? Тому що одні виїхали, махнули рукою, інші. Е, інші затаїлись, а інші, ну, побачили якісь експерименти з е, диктатурою, а диктатури в Україні справді ніколи не буде, бо не та ментальність, просто перейшли на бік справжньої диктатури. І ворог забрав Україну тепленькою. Але ми не хочемо вчитись на власних помилках. Ми і далі наступаємо на ті самі граблі. Лише ж успіхів, рівною дорогою ідете, товариші. Було поклоніння стелі героїв, знаєте, з часів Небесної Сотні їх там стало більше. І були молитви за справедливу перемогу, не за мир. Хм. Була Небесна Сотня, став мільйон. Відсутнє право і закон. Не варто з Богом в благочестя гратись. Панове, час вже зупинятись.